Добрий день, діти! Як добре вміти читати. Не треба до мами приставати, не треба благати сестрицю, но прочитай ще сторіночку. Не треба кликати, не треба чекати, а можна взяти і прочитати. Так, дітки, дуже гарно вміти читати. Зараз на занятті з грамоти ми з вами повторимо літери, які вивчили, і будемо продовжувати вчитись читати. Подивіться на ці картинки і скажіть, яке слово зайве? Називаємо, що на картинці? Помідор, лимон, огірок, цибуля. Зайвий? Правильно, лимон. Наступна картинка. Називайте яблуко, груша, абрикос, малина. Зайва малина. Далі дивимось картинки. Телефон, диван, комп'ютер, телевізор. Зайвий диван. На цих картинках зайві лимон, малина, диван. Який звук повторюється в цих словах? Звук Н. Який це звук? Твердий приголосний. Промовте слово ніс. З якого звука починається це слово? Зі звука Н. Який це звук? М'який приголосний. Пропоную гру «Скажи навпаки». Я називаю склад зі звуком Н або Н, а ви змінюєте ці склади навпаки. На, навпаки, ня. Не, навпаки, нє. Ни, ні. Ну, ню. Ань, ан, ун, унь. Молодці, добре впорались. А зараз пропоную вам зробити звуковий аналіз слова небо.
А тепер слово ніс. Давайте порівняємо ці два слова. Скільки всього звуків у слові небо? Чотири. А в слові ніс? Три. Скільки голосних звуків у слові небо? Два. А в слові ніс? Один. Скільки твердих приголосних в слові небо? Два. А в слові ніс? Один. Скільки м'яких приголосних в слові небо? Нуль. А в слові ніс? Один. Бачите, як відрізняються ці слова? А де стоїть звук Н та Ні у цих словах? Так, на початку цих слів. Пограємо в гру «Прочитай склади». Ось мала літера Н. Приставляємо її по черзі до літер на картинках. Ось вони, називайте їх. У, А, И, О, І, Е. А зараз читаємо дві літери разом. Ну, на, ни, но, ні, не. А тепер до літер на картинках приєднуємо літеру Н і читаємо склади. Ун, ан, ин, он, ін, ен. Молодці, дітки, у вас дуже гарно виходить читати. А зараз письмо. Сядьте всі рівненько, візьміть олівець в праву руку, лівою притримуйте зошит, щоб не ковзався. Малюємо візерунок з прямих і хвилястих ліній у зошиті в клітинку за зразком. Я гадаю, малята, що сьогодні вам всім сподобалось вчитись читати і писати, адже ви майбутні школярі. Всім кажу до побачення, до зустрічі!